Так, добрий день, діти знову позаходили не своїми іменами. Мені треба кожен раз уточнять, хто є хто. Це таке вже попридумали з цим дистанційним навчанням. Узбагоєний, це хто? Угу. А мені пох, я була п'яна. Хай Бог милує. Так, пукан порву. Хорошо, порвеш. Безрукий майстер. Молодець. Так, п'яний китаєць хто? Угу. Так, доместос це хто? Угу. Святий млинчик. Поняла. Чихуахуйониш син Чихуахуа. Хто? Ага. Хорошо. Волшебна клізма. Поняла. Віддамся за 50 коп. Оксана. Не с... О. Сосок адміна. Поняла. Кунг-фу падла. Кунг-фу падла хто? Признавайтеся мені.